Гвардія наступу. На Львівщині тренують добровольців бригади «Лють». Петиція про добудову моста на Науковій. Пропозицію підтримали депутати міської ради. Близько року тому виїхав з оточеного міста. Історія маріупольця, який живе у Львові.
Афганський тюльпан – це стекляний стакан 200-грамовий, граньоний, вставляється в нього граната без кольця щекою, і ця вся конструкція встановлюється з внутрішньої сторони на ручку.
Так, добровольців бригади «Лють» вчать розпізнавати, де ворог може сховати гранату. Навчання бригади гвардії наступу розпочалися на Львівщині 3 березня. Лариса – єдина жінка-доброволиця у своїй групі.
Кожен повинен виконувати якусь функцію. Ну, хтось волонтерить, та, хтось пече пиріжки, хтось донатить. А я бачила себе саме зі зброєю в руках. Я йшла до цього довго, від початку війни. І коли почула, що створюються бригади «Лють», і я записалася.
Раніше жінка працювала менеджеркою з персоналу. Зізнається, що не всі з її оточення сприйняли такий вибір.
Вони і зараз ще ніяк не можуть усвідомити, переживають, звичайно. Донька більше розуміє, мама, ну, як кожна мама. Так. Ну, але знаючи мій впертий характер, я вирішила, я прийняла рішення. З хейтом я стикалася, якщо чесно, та, ну, така проблема існує.
На лекціях майбутніх штурмовиків вчать розпізнавати гранати, міни, а також як себе убезпечувати від вибухів.
Гранату не потрібно боятися, гранату потрібно розуміти. Тому їм потрібно першочергово звертати увагу, власне, на такі боєприпаси і знати, як з ними поводитися.
У першій навчальній групі бригади «Лють» 29 слухачів. Вони не мають бойового досвіду, тож інструктори вчать добровольців одразу з декількох напрямків, каже керівник навчань Микола Копельчак.
Відбувається відповідності навчання в нас по певних дисциплінах, самих таких основних – це є тактична медицина, вогнева підготовка і тактична підготовка. Це є робота в невеликих групах, тобто зачистка приміщень, тому що вони є штурмовики. Навчання на цьому не завершується, навчатися вони будуть і надалі.
На заняттях з тактичної медицини добровольці перебувають у бронежилетах та зі зброєю. За командою інструктора вони імітують поранення та вчаться швидко накладати турнікети.
Перший рівень включає в себе 5 навичок. Це зупинка кровотечі в зоні під вогнем, це надання допомоги в тактичній зоні згідно протоколу МАРЧ, тампонування рани, накладання тиснучої пов'язки та забезпечення прохідності дихальних шляхів. Дуже прекрасно справляються, направду, дуже здібні слухачі. Вони мотивовані.
Інша частина добровольців вправляються у поводженні зі зброєю. Зокрема, відпрацьовують володіння штурмовою гвинтівкою.
Навчання бригади «Лють» триватиме 14 днів. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.
Під час обміну полоненими у вівторок, 7 березня, повернули 5 захисників із Львівщини. Про це сьогодні повідомив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Імена військових він не називав, уточнив, що усі родом з Червоноградського району. Вони виконували бойові завдання під Маріуполем. А на Фейсбук-сторінці Червоноградської міської ради повідомили, що серед звільнених з полону є фахівці Державної спеціальної служби транспорту Петро Брезіцький, Владислав Гірний та Андрій Березюк. Нагадаю, напередодні Україна повернула з російського полону 130 військових, 126 чоловіків та 4 жінки. Серед них захисники Азовсталі та бійці з Донецького напрямку. Повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Сьогодні у Львові попрощалися із двома захисниками. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Микола Гальц народився у Львові і з початком повномасштабного вторгнення став на захист України. Воював проти російських військових у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Виконував бойові завдання на східному напрямку. Загинув 28 лютого, йому було 45 років. Сергій Гальцов народився у Харкові. Після завершення навчання проходив військову службу у складі прикордонників на Львівщині. Там отримав травму та був комісований. Із початком повномасштабного вторгнення брав участь в організації місцевої територіальної оборони. Згодом, незважаючи на травму, добровільно вступив до Донецького прикордонного загону. Воював проти російських військових на східному напрямку. Загинув 17 лютого під час виконання бойового завдання. Йому було 38 років.
Петицію про будівництво моста на перетині вулиць Княгині Ольги та Наукової підтримали на сесії депутати мерії. Тепер цим питанням займається департамент архітектури та містобудування.
Далі профільний виконавчий орган готуватиме дорожню карту щодо реалізації цієї електронної петиції, де подаватиме спосіб вирішення питання, строки вирішення питання та розмір бюджетних призначень, які необхідні для вирішення цього питання. Після цього ця дорожня карта затверджуватиметься на профільній депутатській постійній комісії, і після цього вже відбуватиметься реалізація цієї дорожньої карти.
Дорожню карту мають напрацювати впродовж 30 днів з дня прийняття ухвали на сесії. Суспільне згадувало про цей недобудований міст у матеріалі 2021 року. Тоді його обстежили фахівці Львівської політехніки та з'ясували, що його можна добудувати.
Нині ж на місці моста облаштували парковку, а інша частина території не використовується. Ось що про існування недобуду говорять львів'яни, яких ми опитали.
Якщо там зверху нічого немає, то в принципі, ну, логічно було б його знести. Ну, якось так. Тому що його, я вважаю, що треба буде ремонтувати, тому що воно може осипатись. А навіщо витрачати кошти, якщо там ніхто не їздить?
Той, що вже стоїть, він вже явно валиться. Тому перше, чим його добудовувати, треба реконструювати те, що є, і вкласти туди ще гроші. Там вже арматура поломана, бетон кришиться. Може, добудувати місто і хороша ідея, але його добудовувати треба було зразу.
Я би добудував і трамвай пустив би туди. До кінця, як планувалося десь скільки років тому назад.
Згідно з проєктом, міст будувався як частина швидкісного трамвайного маршруту.
Я все ж таки підтримую оцю ідею трамваю як магістрального транспорту, основного транспорту, який мав би мати більшість так, свого шляху виділеною і не перетинатися з автомобільними потоками. Напевно, основна проблема, яка може виникнути, якщо міст таки будуть добудовувати, то це правильна організація трамвайних зупинок, щоб була зручна пересадка. Тому що, ви розумієте, якщо будуть там зупинки десь зверху і зупинки знизу, то з різних сторін цього перехрестя людям буде трохи далі треба пройтися.
Замовником робіт, який визначатиме, що далі буде з мостом, є комунальне підприємство «Львівавтодор». Іван Кадусько, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.
Воїнам повітряного командування «Захід» передали тренажер для відпрацювання навичок зі знищення повітряних цілей ворога. Про це повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький. У віртуальній реальності воїни бачать ворожу ціль та знищують її. Умови максимально наближені до реальних. Таким чином відпрацьовують вміння збивати крилаті ракети, літаки й безпілотники окупантів. Вартість пристрою – 1,5 мільйона гривень. Закупили тренажер у співпраці з львівським IT-кластером.
З 1 березня нічого не працювало, не було ні їжі, ні води. Ми ходили воду набирати на криниці, нічого не було. Що моя от дружина, вони там тиждень не мили голову, але я їй зробив на 8 березня, сьогодні цей день, але рік тому. Я їй зробив подарунок, знаєте який? Я їй нагрів на багаті води, щоб вона помила голову.
Максим Лютов розповідає про життя його сім'ї в Маріуполі під час облоги. 14 березня він з дружиною та сином вирішили виїхати з міста. На цій автівці вони проїхали 25 російських блокпостів.
От на Василівці, коли виїжджали, там перевіряли телефони. От взяли мій телефон, і виходить, він розряджений. У нас немає 3 тижні, немає світла. Щоб зарядити телефон, потрібно 3 літри бензину було дати, щоб зарядити телефон. Коли проїхали до Запоріжжя, я знав чітко, що у мене хватить Рівно до Запоріжжя. І ми приїжджаємо в Запоріжжя, заїжджаємо там метро, виходить, всіх, ну, збори на метро були на Запоріжжі. І ми не глохнемо, і закінчується бензин.
Потім родина оселилась у Львові. Тут чоловік вирішив продовжити займатися улюбленою справою. У Маріуполі Максим мав свою майстерню з виготовлення ключів. Її розікрали. Та частину обладнання чоловік встиг продати. У Львові за ці гроші купив інше.
Приносять ключик, це лазерний ключ, вертикали їх ще називають. І ми підбираємо таку саму заготовку. Така сама заготовка. Ми зажимаємо, вставляємо і включаємо. І, в принципі, ключ готов.
Максим розповідає, що у Львові сім'я облаштувалась, але сумують за морським повітрям.
Мій син, коли приїхав сюди, він сказав: мені дуже подобається розмовляти українською мовою, я хочу навчитися, і коли ми повернемось туди, в Маріуполь, ми будемо розмовляти українською мовою.
Іванка Дусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Чоловік Ганни Рибачук загинув у жовтні, коли захищав Україну у Миколаївській області. Жінка взяла участь у фотопроєкті «Продовжуй жити». На фото вона у військовій формі.
Це мій душевний позив. І військові – це над усе. Це наші герої, хлопці, і ну, це повага, в першу чергу, гордість наша. Це з гордістю одягаєш і відчуваєш себе сильніше. Портрети – це наше обрадження, ну, як вам сказати, це наш облік. Це наш облік, то, що в нас внутрі, як ми ховаємо це все. І жіноча краса, що ми все одно залишаємося гарні.
Ще одна учасниця фотопроєкту Євгенія Вольгіна – мати загиблого військового. Йому було 23 роки, коли під час виконання бойового завдання у машину влучив снаряд. Жінка розповідає, хлопець змалку був патріотом.
Казав: мам, я мушу, ти не розумієш, я мушу, тому що якщо я не буду там захищати нас, вони прийдуть сюди, а я бачив, що вони роблять з нашими жінками і дітьми. Каже, я не хочу, щоб він прийшов, чи тебе, чи мої його дружини торкався, чи його сестри. В нас лишилося три, він нас трьох мав жіночок, як я кажу. Дуже за нас дбав, дуже цей. Навіть дідочка мене от тільки що привітала, теж від його імені.
Цей фотопроєкт започаткувала вдова загиблого героя Оксана Ганкевич. Жінка розповідає, головна мета – об'єднати та підтримати жінок, які втратили рідних на війні.
Я хотіла розказати про таких, як я, як ми, жінок.
Це є такий свого роду заклик до суспільства, до світу про те, що ми, як ніхто, знаємо, якою ціною до нас наближається перемога.
На виставці представили більше 60 фотографій. Під час фотосесії жінок фотографували у двох образах – у військовій формі та в українському традиційному одязі.
Це великий крок виходу з того равлика, в який загнала нас спільна ця біда. І повіривши в фотографів, в організатора, ти починаєш вірити в себе і знаєш дійсно, як гасло «продовжуй жити». Ми повинні жити далі і жити з енергією тільки для того, щоб навіть не дати ворогу показати, що ми падаємо, що нас можна пригнітити.
Фотовиставка триватиме до 12 березня. У майбутньому Оксана Ганкевич планує продовжити цей проєкт уже за кордоном. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.